Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо розбирати таку біль всіх фрілансерів. Це чому взагалі у вас немає клієнтів, або у вас замовлення там по 100 гривень за один проект. Сьогодні будемо розбирати причини, чому ви не заробляєте. Це особливо буде стосуватися візуальних професій, це веб-дизайнери, графічні дизайнери, SMM-спеціалісти, контент-мейкери, фотографи і так далі, тому що перша причина буде пов'язана з портфоліо. Таке перша причина, чому ви можете не заробляти, це відсутність портфоліо або його неправильна подача. Ну, про перше я взагалі мовчу, тобто, якщо у вас немає портфоліо, то відповідно, ну, вам буде набагато важче продавати. Я би сказав, практично неможливо, тому що і так висока конкуренція. А ви іще не маєте портфоліо, ви не маєте показати клієнту взагалі, що від вас можна очікувати, особливо якщо ви новачок. Це прям дуже важливо. Або є другий момент, це те, що ваше портфоліо, воно просто гарне, тобто креатив заради креативу, естетика заради естетики, як я кажу. То ваша робота, вона взагалі не приносить клієнту ніякої користі, вона не продає, вона не виділяє його серед конкурентів і вона не вирішує його бізнес-задачі. А це дуже важливо, а не просто робити гарну картинку. І ваша послуга, вона не приносить клієнту якийсь результат, а така послуга, яка не приносить вигоду, результат в вигляді прибутку клієнту, тобто вашим дизайном, наприклад, то така послуга, вона просто нікому не потрібна, і такі клієнти не хочуть платити багато і з вами залишатися. Проблема – це недостатньо спроб, тобто часто новачки, наприклад, проходять курс або самостійно навчаються, вони отримують якусь навичку, наприклад, веб-дизайн, і вони йдуть шукати собі клієнтів. Вони зробили 10 розсилок і вони чекають чуда з неба. Ну, друзі, це мало, по-перше. По-друге, якщо ви взялися за цю справу, вам потрібно зрозуміти, що це вже ваш постійний процес пошук клієнтів і просування. Ви маєте цим постійно займатися для того, щоб вони у вас були з місяця в місяць, якщо ви хочете стабільні, регулярні продажі в дизайні. І зробила людина там 10 розсилок клієнтам і така: о, нічого не працює, значить це не моє. Ну, так не працює. Взагалі успіх в будь-якій справі – це дійсно багато спроб. І успішні люди пробують до того моменту, поки в них нічого не вийде. На початку шляху ви новачок, і про вас ще ніхто не знає. І дуже важливо максимально про себе заявляти і розказувати про свої послуги. Також дуже велика помилка, така груба, це неактивний пошук клієнтів. Тобто, наприклад, якщо раніше можна було виставити портфоліо або пости на Behance або в Instagram, то на вас сипалися клієнти, то зараз так не працює, особливо, знову ж таки, на початку вашого шляху. Про вас ще ніхто не знає, і чому клієнти мають самі до вас прийти, самі якось про вас дізнатися.
Тобто ви маєте якось про себе заявити, і ви маєте про себе якось розказувати світу, тому що часто клієнти, вони хочуть собі класного спеціаліста, але вони про вас, ну, нічого не знають. І як вони дізнаються, якщо ви для цього взагалі нічого не робите? Бачу дизайнерів, які, ну, кажуть, ну в цьому місяці не було клієнтів, а я кажу, а ти що робив? Ну нічого, чекав, виставляв роботи в Instagram, я такий, клас. Взагалі, ось ця от тема просування, продаж і психології маркетингу, вона настільки важлива, вона настільки багато вирішує, ніж ваша тверда навичка дизайну, наприклад. Саме тому на «Дизайним з нуля», от на моєму курсі для новачків, я приділяю стільки багато часу цим темам в кінці модуля, упаковці вашого портфоліо, упаковці ваших соцмереж, вашому просуванню, психології продаж і так далі, особистого бренду веб-дизайнера. Тому що, наприклад, ви можете бути дуже класним спеціалістом, у вас може бути дуже багато класних, гарних робіт, але у вас просто можуть ніхто не купувати. Але ви можете бути дизайнером навіть, наприклад, без портфоліо, і ви можете продати ідею клієнту навіть тої роботи, якої ще не існує. Тобто, розумієте, наскільки оці от навички продаж вирішують. Тому, якщо ви хочете навчитися класно упаковувати портфоліо і продавати, я вас запрошую на курс «Дизайним з нуля». Заповнюйте анкету передзапису в описі до цього відео, і ми з вами зв'яжемося, коли буде старт набору перед самим стартом навчання. А це все. Якщо вам було цінно, сподобалось, то підписуйтесь, ставте лайки, робіть сторіс з цими відосами, я буду собі репостити, лайкати і так далі. Мені завжди дуже приємно, коли ви пишете ваш фідбек. Це мене мотивує знімати більше цінного, корисного контенту. А ми з вами побачимося в наступних відео.